НАТО, що стоїть за абревіатурою Північноатлантичного альянсу, є однією з найвпливовіших та ключових організацій у системі європейської безпеки. Засноване у 1949 році з метою забезпечення колективної оборони та безпеки своїх членів, НАТО стало визнаним символом стабільності та співпраці в регіоні. Основна мета НАТО – забезпечити колективну оборону своїх членів. Це означає, що агресія проти одного члена розглядається як агресія проти всього альянсу. Такий підхід сприяє стримуванню потенційних загроз і забезпечує високий рівень безпеки для країн-членів. По-перше, важливо відзначити, що НАТО забезпечує не лише військову безпеку своїх членів, а й сприяє політичній та економічній стабільності в регіоні. Альянс є місцем обговорення важливих питань між країнами-членами, спільними рішеннями з питань безпеки та взаємодією на різних рівнях. Присутність НАТО в регіоні додає стабільності та спокою. Це дозволяє країнам-членам зосередитися на економічному та соціальному розвитку, не витрачаючи значні ресурси на власну оборону. По-друге, НАТО є символом єднання та солідарності серед країн Європи та Північної Америки. Це дозволяє відповідати на загрози та виклики, які ставляться перед регіоном, разом із координацією зусиль та ресурсів. Крім того, НАТО впливає на розвиток військово-технічного співробітництва, обміну досвідом та найкращими практиками, що сприяє підвищенню ефективності військових структур та збільшенню рівня безпеки в регіоні. НАТО активно працює над впровадженням новітніх технологій та інновацій в галузі безпеки. Це включає кіберзахист, розвиток високоточної зброї, розвідувальні технології тощо, що робить регіон більш захищеним і готовим до сучасних викликів. Однак НАТО також стикається з викликами та критикою. Наприклад, деякі країни стверджують, що деякі рішення Альянсу можуть впливати на геополітичну ситуацію в регіоні та призвести до напруженостей з іншими країнами. Усе це разом робить НАТО ключовим гравцем у забезпеченні безпеки та стабільності в Європі, а його вплив на європейську безпеку стає ще більшим і значущим в умовах сучасних геополітичних загроз. Однак важливо пам'ятати, що Альянс має свої виклики та обмеження, які потребують постійної уваги та аналізу для забезпечення безпеки та стабільності в регіоні. Роботу виконували курсанти Ткаченко та Мірошник групи С-21.